Чоловічий робочий одяг. Штани йдуть така легесенька плотна плащівка. Розмір 54. З глибокими карманами, які застібаються на ліпучках. Також такі є карманчики зручні. Ззаду також йдуть кармани на ліпучках. 42. Так, комбінезон йде в розмірі 54, 52, штани 50, 50, комбінезон 56, жилетка також йдуть зручні кармани на замочках, на ліпучках, XL та штани 56. Рукавиці.